Наша компанія, на яку я зараз працюю, виділила гроші. Дуже багато іграшок поїдуть до діток. Три неправильних exit и взяла. Більше з навігатором цим не дружу. Доброго раночку. Алісія сьогодні залишилася ночувати у бабусі, тому без календарику сьогодні. А я прокинулась не світ, не зоря. Хоч сьогодні і неділя, і зазвичай магазин відкривається трошки пізніше, але 8 ранку я вже готова виїжджати, на вулиці ще темно. Але у нас сьогодні є важлива справа. Наша компанія, на яку я зараз працюю, виділила гроші. Ми з усією нашою командою з магазину їдемо в магазин дитячих іграшок, будемо купувати цілу купу, і потім компанія задонатить у певний благодійний фонд на подарунки діткам до Різдва. Хто тут прокинувся? Отаку гімнастику робить мій хлопчик. І це, до речі, називається тут тімбілдинг. Насправді я нічого не маю проти наших тімбілдингів, але такі, як сьогодні, мені теж дуже до вподоби. А у мене нова задача: треба доїхати за незнайомою адресою. Я так зазвичай же ж їжджу однією тією самою дорогою, а тут треба не заблукати, взяти правильний exit на швидкісній трасі. Сподіваюсь, доїдемо. Поїхали. А ще мій менеджер сказав, що якщо я його здивую і приїду вчасно сьогодні, то він нам купить сніданок у Макдональдсі. Тому я намагаюся. Я їду, їду. Look at me, I'm right on time. Без п'яти дев'ять, а я вже на місці. Поки що не дуже виглядає як іграшковий магазин, правда ж? Але зараз зайдемо у відділ. Коротше, мене вже принарядили. І треба тепер в такому вигляді ходити і щось знайти. Дивіться, що я тут наобирала. Якісь ляльки LOL, машинки, Play-Doh, інтерактивні собачки, кішечки. Дуже багато іграшок поїдуть до діток. Я тут трішки відволіклася зі своїми штучками, але ходімо шукати моїх людей.
Something some kitchen.
Ну, як і обіцяли, ми прийшли в Макдональдс на сніданок. Коротше, на зворотньому шляху до роботи я там десь заблукала. З 8 хвилин дороги три неправильних exit и взяла. Коротше, я більше з навігатором цим не дружу. Але добре, що ми розпочали сьогодні так рано, тому і в мене був час на те, щоб там десь загубитись, знайтись і повернутись вчасно на роботу. Тому побігли. Ми тут намагаємось зробити групове фото, і він заліз на самий верх і скотчем клеїть нам tripod.
Contribute to the donation. Bring a new Unwrapped toy has to be new.
Я вже їду з роботи. Забрала двох дівчаток. Що співаєте? Що ви співаєте, дівчат?
Стефанія, мама, мама, Стефанія,
Вже дома забрала Аліску з подружкою, вони в нас пограють на приставці. Я поки що швиденько збираюсь та біжу на дівочу вечірочку. Там українки повинні бути. Ну що, мама готова? Як кажуть, з корабля на бал. Зараз вже за мною заїдуть дівчата і поїдемо. А щось якась сьогодні прям в леопардовом, блестящем. Все сразу. Я навіть щось виграла, безкоштовний квиток на наступну вечірку. Друзі, ще раз хочу подякувати вам, що провели цей день зі мною. Як завжди, з вас лайк та підписка на мій канал. І побачимось. Пока-пока!